І так, відповідь. Що робити, щоб пелюстки світилися? Хтось почне змішувати фарби на палітрі і добиватися певного відтінку, а хтось буде купувати нові фарби, але відповідь не в цьому. Спочатку нанесіть на найсвітліші місця світлу теплу фарбу, жовту, якогось відтінку. Тепер наносимо більш холодні відтінки у тінях. А тепер яскраво червоною наносимо на висохлий шар мазочки по формі пелюсточки. Фарба повинна бути дуже розведеною, ріденькою, яскраво червона. Кожний шар повинен добре висохнути. Наступний шар яскраво червоний. Поки ці шари у нас висихають, ми можемо зробити стебельця і бутон. Ну а тепер перейдемо до холодних відтінків. Давайте розглянемо, які холодні відтінки є у вас. Теплі відтінки ми вже використали ось ці. А холодні відтінки – це крапла, кармін, рожева. Плюс можна використовувати фіолетову. Є ще така фарбочка гарна, називається маджента. Мак у нас в основному теплих відтінків, тому ми будемо використовувати не фіолетові, а червоні холодні відтінки. Тепер використовуємо, як ми вже казали, більш холодні відтінки, маджента або краплак, або інші більш холодні червоні, і легесенько тоненькими шарами, також чекаючи, поки висохне, наносимо шар за шаром. Ну і тепер можна вже після холодних мазків зробити ще раз яскраво червоним, залити всі наші дуже світлі місця, і у нас утвориться таке от світло таке, яке проникає через пелюсточки, або краєчки пелюсточок знаходяться на світлі. Ось і деталізація. Дякую за увагу.